10 жовтня у Вараші вже розпочався опалювальний сезон. Коли він почнеться у Рівному та чи готове місто до нього? Про це говорили сьогодні під час засідання виконавчого комітету Рівнеради. Окрім цього, розглянули ще низку питань. З подробицями Павло Невесенко.
Рівне готове до початку опалювального сезону, але він почнеться залежно від погоди. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
По законодавству має бути середньодобова норма, це 8, 8, ну, мінус. 3, якщо є доби, тоді будемо включати повністю опалення. Хоча я вам скажу наступне, що є потреба включити пологовий будинок, ми це зробили для того, щоб наші малята не мерзли, я думаю, це є правильно. Ми так само і робили і в попередньому році. Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові і очікуємо те, що нам потрібно, це є погода, якщо буде знижуватися температура, то будемо тоді його включати.
Говорили і про стан готовності об'єктів житлово-комунального та теплового господарства нашої тергромади. В цілому майже всі вони готові, кажуть в профільному департаменті. Втім, дві станції потребують капітального ремонту.
Були виділені відповідно кошти на ремонт, замовлені проекти. По Квасилову на даний час експертизу вже проект пройшов. Там є дотендерна сума. Я думаю, що на цій неділі буде підписана угода і підрядник виконає взяті на себе зобов'язання. Аналогічно і по Рівному.
Також Володимир Лапюк розповів і про роботу дорожніх служб в осінньо-зимовий період. Запевнив, поки дозволятиме погода, усі ремонтні роботи доріг будуть продовжувати виконувати.
Поточний ремонт вулиць, проїздів від дворових територій. Однозначно техніка в ШЕУ, в спецкомбінаті, який дозалучається і в тресті, знаходиться в технічно справному стані. Навісне обладнання – це відвали і щітки також підготовлені. Пісок є в наявності, відсів є в наявності. Розглядаються зараз пропозиції по закупівлі солі.
Розглянули на виконкомі і заходи щодо попередження грипу та гострих респіраторних захворювань. В міському управлінні охорони здоров'я повідомляють, з початку нового епідеміологічного сезону зафіксовано понад 500 випадків ГРВІ. Дієвим методом запобігання таких захворювань є вакцинація. Втім, вона не є обов'язковою, а лише рекомендаційною.
З минулого тижня вже в нас є надходження вакцин, вже в мережі «Рівне фармація» вони є. Поки що на даний час є GVC і очікується надходження і в «Рівне фармацію», і в аптеки мережі «Віса» ще буде ваксігрип.
Також під час засідання розглянули питання соціальних виплат мешканцям Рівненської тергромади та внутрішньо переміщеним особам. До того ж, у міській раді повідомили, у випадку блекауту запускатимуть в роботу містечка незламності, які залишились з минулого року. Також у місті розгорнуть, крім стаціонарних, 16 наметових пунктів незламності. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.